Вже бачили ці відео?
Просто! Що ви робите? Це- Слушай, знаєш що? Ти будеш до своєї жінки так говорити.
Увозят в непонятном направлении. Люди в военной форме.
Тут постає питання, хто на цих скандальних кадрах грає не за правилами і порушує закон. Отже, представники Т Ц К, так само як і поліцейські, мають повне право перевірити документи у чоловіка призовного віку вісімнадцять-шістдесят років. Також мають право вручити повістку у будь-якому місці, де їм сподобається. Також і ТЦКшники, і копи можуть на місці виписати постанову про притягнення особи до адміністративної відповідальності і, увага, без складання протоколу. Але співробітники військкоматів не мають права затримувати людину і утримувати її силою. Це може робити тільки поліція, і то за умови, якщо людина знаходиться у базі розшуку Національної поліції України. ТЦКшники не мають права вилучати у вас особисті речі, в тому числі мобільний телефон, і позбавляти вас зв'язку з рідними, друзями чи адвокатом. Військовослужбовці Т Ц К не мають права затягувати чоловіка до будь-якого транспорту. Якщо з вами це стається, юристи рекомендують писати на відео. А от з вісімнадцятого травня військовозобов'язані чоловіки мають з собою носити військово-обліковий документ. Якщо його не мати і за проханням не пред'явити, можуть на місці виписати штраф від сімнадцяти до двадцяти з половиною тисяч гривень. Українських футболістів забронювали від мобілізації, щоправда, не всіх, виділили тільки Львівські Карпати. Міністерство молоді та спорту визнало Львівський футбольний клуб критично важливим для економіки під час військового стану. Тепер футбольний клуб може забронювати від мобілізації до п'ятдесяти відсотків своїх співробітників, а якщо захоче і обґрунтує потребу, то може навіть і більше. Це, на хвилиночку, перший клуб з української прем'єр-ліги, який може залишати своїх військовозобов'язаних чоловіків на роботі, а не відправляти на фронт. Хто ж взагалі в Україні має право на бронювання, а хто ні? Такий список вже визначив Кабінет міністрів. В списку потрапили майже всі держслужбовці, судді, поліцейські, рятівники, представники НАБУ, БЕБ, Д Б Р тощо. Також співробітники підприємств, яким дали мобілізаційні завдання. І найцікавіше – співробітники підприємств, установ, які є критично важливими для функціонування З С У та економіки. І ось тут розгортається поле для народної творчості, адже у нас в країні критично важливими визнали цирки та медіа. Звичайно, є економічні критерії, за якими сортують такі підприємства. Зупиніться та почитайте, якщо цікаво. А от формулювання підприємство, яке має важливе значення для галузі національної економіки, і призведе до того, що перед мобілізацією у нас будуть одні рівні, а інші рівніші.
Ви знаєте, що у нас зараз відбувається в країні?
Война, в рот, блядь. Война. Что? А что тебе еще надо? Хули ви переможете?
Чули, є такий у нас тренд ухилянт. Як вам взагалі, як до нього ставитися?
Прокинувся, ухильнувся, ну нормально.
Як ви, наприклад, ставитесь до тих чоловіків, які за кордоном і теж поширюють цей тренд?
Я не думаю, что это плохо, если ну, человек каждый э, заслуживает отдых, просто, ну, с какой стороны вы это преподносите? У каждого есть право на жизнь, я думаю, это тоже весомо. Э, Если бы это было ИПСО, то медийные личности, новостные каналы и э, более высшая э, структура не использовала бы это слово и не говорила, что мужчины ухилянты. Я считаю, что ухилянт это, ну, если со стороны юмора, да, оно может существовать, но если относиться к этому как ты обязан э, воевать, э, потому что так нужно, если ты не будешь этого делать, то ты ухилянт, я считаю, что это неверно с той точки стороны, зрения, что у каждого человека есть право выбора на это и право на жизнь. Если он хочет жить, он, ну, не будет это соблюдать. И я думаю, это вполне нормально.
Як ви вважаєте, от тенденція взагалі йде розмови останнім часом про жіночу мобілізацію? Це жіноча справа?
Ну как это э, мобилизация? Сколько уже ребят погибло? Это же невыносимо.
Сказать, что если женщина военнообязана, и она имеет желание, и совпадает, естественно, ее возраст, то нет проблем, правильно?
Да, да. Ну,
А как бы заставлять, ну, все, все вместе, чтобы мотивировало человека, естественно.
де- деньги, конечно. А как без них жить? <laughs> Как бы то, то ни было. Вот. И, может быть, надежда некоторых женщин, что там познакомиться. Это же, э, это же нормальное со- состояние.
Ну, в Израиле же все воюют, у них же ж нету, да, там другой уровень, но там воюют все, и дети чиновников, и женщины.
Вот. Да, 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 да.
Там никто не выбирает.
Ну вот так. А то у нас всех ребят так уничтожат. Как могут рожать, э, ну, лю- девочки, как вот подрастут. Нет же никого. Нельзя, надо мужчин беречь.
Для вас от слово ухилянт зараз що несе, означає?
На перші асоціації це лише про те, що ну, у нас не всі люди готові дійсно віддавати своє життя за боротьбу за незалежність. Що у нас багато людей наразі просто не вірять в те, що ми можемо досягти перемир'я і перемогти у цій війні. Спочатку було піднесення, і всі дійсно вірили, що ми через об'єднання зможемо досягти правди. Проте зараз ми бачимо, що наша влада, вона діє проти народу. Патріотизму, особисто серед моїх знайомих, він також менше. Ніхто не бачить сенсу, ну, через, серед тих людей, яких я знаю, власне, робити щось на справу нашої держави.
Але називають так цих хлопців, чоловіків, так? Як взагалі має на них це впливати? Це іронічно, смішно, лячно.
Скоріш за все, З метою осоромити когось і пробудити якусь, я не знаю, справедливість.
Угу.
Проте я думаю, що люди, які вже поїхали, їм все одно на цей мерч і на те, як їх називають, вони в безпеці знаходяться, вони живуть своє життя, ну і яка різниця, що про них кажуть.
Яке ваше особисте ставлення до таких людей?
Спочатку е, можу сказати, що я також десь соромила тих, цих людей, тому що ну як так покинути державу у такі важкі часи. Проте наразі я десь розподіляю думку, що вже втомлюємось від цієї війни і навіть не від того, що у нас є ворог, з яким потрібно боротися, а через те, що ми не бачимо підтримки з боку держави.